Добрий день, шановні слухачі курсу! І з вами знову я, Ігор Хворостяний, і сьогодні ми говоритимемо про витоки і подальший розвиток книжної літератури, про давню українську літературу. Почнімо з літератури українського середньовіччя, що охоплює десяте-тринадцяте століття. Перш за все слід сказати, що література Київської Русі якраз і заклала підвалини розвитку книжного типу літератури. До цього побутувала система усної культури, фольклору. Із запровадженням християнства не лише пожвавився розвиток торгівлі, ремесел, зовнішньої політики, поширення книжності на Русі стало ознакою християнства, а своєрідною віссю цілої культури була книга, саме в ній акумулювалася історія. Розвивалася книжна культура шляхом перекладів Біблії. Пригадаймо, християнство Русь запозичила з Візантії. Згодом створювалися так звані аплікативні тексти, коли творці книг у контекст перекладу ніби вплітали невеликі вставки про Русь, поки, нарешті, не постала література оригінальна, у якій дослідники умовно виокремлюють добу монументального стилю одинадцяте століття і добу орнаментального стилю дванадцяте-тринадцяте століття. Творам монументального стилю властива обмеженість у вживанні прикрас та скупчення уваги на змісті. Орнаментального – мозаїчність композиції та багатотематичність творів, розмаїття художніх засобів, ускладненість синтаксису. Прикладом творів монументального стилю є повість минулих літ, орнаментального – слово про похід Ігорів. Однією з найдавніших пам'яток оригінальної світської літератури Київської Русі є літопис Руський, який складається з трьох частин – повісті минулих літ, Київського літопису і Галицько-Волинського літопису. Дослідник Леонід Махновець, перекладач літопису Руського, зауважував: книгу цю писали триста літ, дванадцять поколінь передавали з рук до рук вікопомне перо, передавали, щоб закарбувати діяння давно минулих днів, закарбувати словом у пам'яті тих, що жили, тих, що живуть, і тих, що будуть жити. І справді, твір не лише є велетенською історичною епопеєю, що охоплює події від Ноєвого потопу до тисяча двісті дев'яносто другого року, а й важливим державницьким текстом, який дає зразки світського героїзму, репрезентує образи князів, воїнів, лицарів, що постійно опікуються інтересами держави і сповідують культ честі. Літопис узагалі – це хронологічний опис важливих історичних подій. Розповідь у ньому, як правило, починалася словами «в літо», тобто у рік такий-то. Саме від злиття цих початкових слів жанр і отримав свою назву.
Автором першої частини літопису, повісті минулих літ, вважають Нестора Літописця, ченця Києво-Печерського монастиря, хоч він, швидше за все, був не єдиним автором цього твору. Як я вже зазначав, розповідь у творі ведеться від найдавніших біблійних часів Ноєвого потопу. Автор вважає, що від синів Ноя, Сима, Хама та Яфета утворилися всі народи. Наші предки, на думку Нестора, є нащадками саме Яфета. Важливим етапом у становленні Києво-Руської державності, безперечно, є заснування Києва в п'ятому столітті легендарними полянами Києм, Щеком, Хоривом і сестрою їхньою Либідь. Обов'язково ознайомтеся з цим уривком повісті минулих літ, а також особливу увагу приділіть уривку про помсту княгині Ольги. Саме ці тексти є програмовими для ЗНО з української літератури. Детальну інформацію щодо цих уривків літопису ви знайдете в теоретичних матеріалах нашого курсу. Звернімося тепер до аналізу цікавої пам'ятки українського середньовіччя – слова про похід Ігорів. У рішенні ЮНЕСКО про святкування восьмисотріччя слова було сказано, що воно поряд з найвидатнішими творами давніх літератур впливає на всезагальний літературний процес, а закладені в ньому ідеї миру і гуманізму відіграють велику роль у формуванні світової духовної культури. Автор цього твору невідомий, хоч для літератури Київської Русі авторство й не мало особливого значення. Не зберігся до наших днів і оригінал слова. Рукопис і більшість друкованих примірників твору згоріли під час московської пожежі тисяча вісімсот дванадцятого року. За однією з версій, російський граф, археограф, історик і колекціонер Олексій Мусін-Пушкін купив оригінал твору в архімандрита Спасо-Преображенського монастиря. Він підготував до друку текст і опублікував його тисяча вісімсотого року в Санкт-Петербурзі. За іншою, цей твір майстерна підробка. Якщо слово «оригінальний твір», то написано його було наприкінці дванадцятого століття, після смерті Ярослава Всеволодовича і вокняжіння Ігоря Святославовича в Чернігові, під час найбільшого напруження половецько-новгородських відносин. За жанром це найімовірніше героїчна поема. Хоча жанрову природу твору визначають по-різному – пісня, поема, воїнська повість, билина, ораторський твір, слово, плач. Темою твору є зображення невдалого походу новгород-сіверського князя Ігоря на половців улітку тисяча сто вісімдесят п'ятого року. Ідеєю ж заклик до єдності руської землі, припинення князівських усобиць. Цю ідею втілено в золотому слові Святослава. Пропоную зупинитися на короткому змісті твору, адже текст досить складний для розуміння сучасному читачеві.
Розпочинається твір коротким вступом, у якому автор розмірковує, як розповісти про похід князя Ігоря на половців. Чи так, як це робив легендарний співець Боян, розтікаючись мислю по древу, тобто надто велемовно, відволікаючись на стороннє, чи по билицях часу нашого, сучасного авторові. До речі, зі старослов'янської мови слово «мисль» означає «білка». Знаючи це, легше зрозуміти походження фразеологізму «розтікатися мислю по древу», що буквально означає перестрибувати з одного на інше. Історія походу починається з очікування Ігорем свого брата Всеволода, якого автор називає Буйтуром і коні якого вже стоять під Курськом, а вправні воїни чекають для себе честі, а для князя слави. Далі за текстом твору стається затемнення сонця, що в стародавні часи було віщуванням чогось недоброго. Проте Ігор усе ж приймає рішення вирушити в похід, навіть під загрозою списа переломити кінець поля половецького, тобто зазнати поразки, загинути. Для нього, як воїна, важливим є напитися шоломом з Дону, що означає здобути перемогу. У першому бою Ігор таки здобуває перемогу. Проте в наступному, на річці Каялі, чотири сонця, чотири князі, зазнають поразки, а Ігор потрапляє в полон до половецьких ханів Гзака і Кончака, пересідає із сідла золотого у сідло невольниче. Тим часом у Києві батько Ігоря, великий князь Святослав, бачив мутен сон. Бояри доповіли князеві, що військо Ігоря розбите, Всеволод загинув, а Ігор потрапив у полон. Тоді Святослав і виголосить своє золоте слово з сльозами змішане, у якому, пригадуючи колишню славу Русі, засудить князівські міжусобиці і висловить заклик до єдності. Наступний епізод слова – легендарний плач дружини Ігоря Ярославни в місті Путивлі. Княгиня звертається до вітру, Дніпра, сонця з проханням допомогти своєму ладу, тобто коханому. Очевидно, звертання жінки-берегині до сил природи свідчить про наявність залишків міфологічного світогляду у творі. Тож не дивно, що втеча Ігореві вдасться. Допомагатимуть князеві в цьому і хлопчик-половець Овлур, і вже згадувані сили природи. Приїздить Ігор не додому, а в Київ. Він спускається по Боричевому току до церкви Богородиці Пирогощої, у якій молитиметься. Може здатися дивним, чому кияни так радіють поверненню князя, який зазнав поразки. Проте такий хід є символічним актом покори Ігоря батькові, князеві Святославу. Він ніби працює на ідею об'єднання князів довкола Златопрестольного Києва.
До давньої української літератури належить і доба українського бароко. Розквіт цього першого в Європі літературного напряму і цілої доби в українській літературі припадає на кінець сімнадцятого-вісімнадцятого століття. У перекладі з італійської мови слово бароко означає «дивний, химерний». Напрям характеризується поєднанням релігійних і світських мотивів, образів, тяжінням до різних контрастів, ускладненою метафорикою, прагненням вразити читача, пишним барвистим стилем. Одним із найяскравіших представників цієї доби є Григорій Савович Сковорода, студент Києво-Могилянської академії, мандрівний філософ, блискучий учитель, улюбленим фруктом якого були, за легендою, що б ви думали, лимони. Так, Сковорода, безперечно, був живою людиною, а не забронзовілою постаттю. Проте фактом є те, що за заповітом письменника на його могилі викарбувано афоризм, крилатий вислів: «Світ ловив мене та не спіймав». Так Сковорода окреслив свою вірність ідеям та ідеалам, які сповідував, не піддаючись на спокуси кар'єри, високих посад і чинів, а лишившись вірним собі, власним переконанням. Один із секретів його успіху полягає в тому, що, за висловом Валерія Шевчука, жив як учив, а вчив через живі образи, через мистецтво слова, музики і малюнка. Зрозуміти творчість письменника без бодай ескізного окреслення його світогляду, філософії – річ немислима, тому зосередимося на складових його мисленнєвої системи. На думку Сковороди, світ – це прекрасний храм премудрого Бога. Складається він із трьох світів – мікрокосму, ним є світ людини, макрокосму, всесвіту, і світу символів, Біблії, за допомогою якого мікрокосм людини пізнає макрокосм, Всесвіт. Розмірковуючи над сутністю і призначенням людини у Всесвіті, Григорій Савович пропонує ідею філософії щастя через самопізнання. А й справді замислімося, щастя ж у кожного своє. І щоб стати щасливою, людині слід знати, у чому ж це щастя для неї самої полягає. Пізнавши себе, людина, аби бути щасливою, повинна жити і працювати відповідно до свого покликання. У цьому й полягає ідея сродної, спорідненої праці. Важливою складовою в пізнанні світу є не лише розум, а й серце. Так митець кристалізує в українській культурі філософію серця, кордоцентризм. Ці та інші ідеї Сковорода ілюструє не лише прикладом власного життя, а й відображає їх у своїй творчості. А творчість ця досить багатогранна.
Почнімо зі збірки «Байки харківські». Байкою «Бджола та шершень» письменник якраз і ствердить ідею сродної праці, відповідно до якої праця має стати для людини природною потребою, найсолодшою поживою, як він говорить. Лише тоді ця праця, за висловом давньогрецького філософа Епікура, що його наводить у своєму творі Сковорода, потрібне робить не важким, а важке непотрібним. Зауважте, будь ласка, байки письменника стислі і лаконічні, вони складаються з двох частин – власної історії, короткої розповіді про якийсь випадок, і моралі, яку Сковорода називає силою. Досить часто ця сила у творах письменника в кілька разів об'ємніша, ніж основна частина. Ще одна збірка, на цей раз віршів, які Сковорода називає піснями, це «Сад божественних пісень». Десята пісня цієї збірки «Всякому місту звичаї права» є зразком філософсько-сатиричної поезії, у якій автор виводить галерею здирників, бюрократів, ледарів, пияк і підлабузників. Звучить у вірші і традиційно бароковий мотив смерті, котрій байдуже мужик ти чи цар, і яка все пожере, як солому пожар. Не злякається смерті лише той, хто має совість, як чистий кришталь. Це головна ідея поезії. Варто також зауважити, що цей твір використав Іван Котляревський як арію Возного в п'єсі «Наталка Полтавка». Поза збірками перебуває поезія «De Libertate». У перекладі з латини ця назва означає «про свободу». У творі уславлено волю як найвищу цінність. Символом цієї свободи, її батьком, є для письменника Богдан Хмельницький, котрий очолив національно-визвольну боротьбу українців. Сподіваюся, ви, як і я, тепер переконалися, давня українська література не просто засвідчує вписаність протоукраїнської держави Київської Русі у світовий контекст та історію. Вона ще й демонструє потужні державотворчі та культурні процеси, глибину і переконливість національної філософії. Тож нам справді є чим пишатися. Наступного разу говоритимемо про нову українську літературу. Дізнаємося, що смішного, а що серйозного в Енеїді Івана Котляревського, у чому полягає цілісність натури Наталки Полтавки і як Григорію Квітці Основ'яненку вдалося переконати всіх, що українською мовою можна писати твір і звичайний, і ніжненький, і розумний, і корисний. А наразі в мене все. До зустрічі!